Рецепт тіста і для випічки, і для смаження. Вітаю, друзі, на моєму каналі. Дякую всім за підписку, за коментарі. І ось що я сьогодні <laughs> таке придумала. Ну, мої <laughs> фантазії. Я захотіла смажити пиріжки з капустою. Віктор каже, спечи паляницю, пиріг з яблуками. І ось я замісила одне тісто, можна сказати, універсальне. І вийшло пиріжки, ось, посмажила, дуже смачні, вже вистигли, вже я їх можу попробувати. Ось такі. Дуже смачно. І пиріг з яблуками. Розрізаю. Ось, показую. Пиріг ще гарячий. Поки він пікся, я насмажила пиріжків. Ось, може видно, ще парує. Так. Ну, гарячим їсти не можна, але я хочу хоча б розламати. Ось така паляниця. Багато яблук я положила. Ось і буду. Дуже гаряче, але дуже смачне. Рецепт тіста я в подробицях напишу, закріплю в коментарях під відео. Ну, як місити тісто, ви вже бачили, я на своєму каналі показувала багато разів. Так що пробуйте ще й таке тісто, яке підійде і для пирога, і посмажити пиріжки. Пробуйте, смакуйте, готуйте, миру вам, спокою і до побачення!